Найстарша Соломія Баланюк грає на скрипці. Її двоє молодших братів Остап і Устим на гітарі і кларнеті.
Спочатку грав на блокфлейті, потім перейшов на дуд і потім вже грав кларнет. Мені дуже подобалося, прям дуже хотів на ньому грати. І потім, як ми вирішили сім'єю грати на там допомогу для ЗСУ, ми вирішили таким самим способом. Ми втрьох, то нам легко.
Допомагають оборонцям не вперше, розповідає Соломія. Уже збирали гроші на каску для медика і на ремонт автомобіля. Вуличні концерти даватимуть, допоки не зберуть необхідну суму.
Нас можна донатити і готівкою, і на картку. Наша ціль 200 тисяч.
Саме стільки потрібно, щоб придбати авто для медиків евакуації, розповідає матір дітей Юлія Баланюк. Збір оголосив друг родини, медик на псевдо Лютий, який служить у 94-й бригаді ЗСУ на Харківському напрямку. Дочка й сини вирішили допомогти. Долучилися до збору, збираючи донати під час вуличних концертів.
До мене звернулася мама нашого медика. Спочатку був добровольцем на війні, а зараз його призвали в бригаді 94-й. Звернулася з проханням допомогти на збір автомобіля.
Я з братиком, сестричкою тут не випадково. Ми хочемо допомогти хлопцям та збираємо на пікап для військового медика. Буде вивозити поранених з поля бою.
Дуже молодці, тому що це важливо, донатити потрібно, рятувати хлопцям життя. Якщо ми не будемо донатити, то війна скоро прийде до нас.
Наталя Волянська каже, йшла повз і не змогла залишитися осторонь. Жінка у жалобі, розповідає, її чоловік Костянтин загинув 17 січня цього року під час виконання бойового завдання на Авдіївському напрямку. Був радіотелефоністом. Йому назавжди 28.
Машини розбивають. Знаю власно, тому що брат, нерідний, двоюрідний брат мого чоловіка, він також водій парамедичної машини. Та я знаю, наскільки це важливо.
Ми в такий спосіб пришвидшуємо нашу перемогу.
Хочемо побистріше допомогти воїнам, щоб швидше настала перемога.
За 2 години виступів просто неба у Вінниці родина Баланюків зібрала 2000 гривень. Вчора, кажуть, стільки ж. З 200 тисяч необхідних на пікап для медиків 94-ї бригади уже є 26 тисяч. Ірина Хоходра, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.